Прийшла пора обрізати самшит.
Тільки самшит?
Не лише самшит, гарно обрізати ще по контуру можна і ялівець, і туї, що кульову, що таку, чи колоновидну, чи ну, любу, щоб гарно воно густенько, міцненько потім росло. Я починаю з самшиту. Нарешті ми придбали, дожилися до інструменту. Мене критикували за ножиці. Я ножицями минулого року обрізала. То не то, що я ножицями бавилася, штуркала і штуркала. І тут є обмеження, от що воно до паркана не до загороди не дотулиться. Бачиш, можна впиратися, акуратно там обрізати, і воно не найбільше, що штуркне, якийсь там звук дасть.
І як вам цей кущорізик?
Добре. Легенький, зручний для мене, акурат. Не важкий і зручний. Тут, між іншим, ще й повертається воно. Та я вже і вроді і пробувала, але не хочу, щоб воно включалося так, ще так повертається.
А от. На різні боки, щоб було зручно.
На різні боки, так. Залежить, як треба. Дуже добре, гарно. Я ще поправлю. То так я пробую, я ще лише пробую, називається. Можна різати, як вам зависоко підходить. Бачиш, я обрізаю через приріст. Хто хоче проросло, можна і коротше робити. І збоку так само. Попробувала кусочок, бачите, о.
Різницю видно.
Боку, боку. Ще можна трошки поправити, як це потреба. Перше перейдемо. У нас, о, куди є. Є куди, є куди.
Є куди розганятися.
Так, працювати. Дуже зручний, мені подобається. То не ножицями, то правда є. Так, буду працювати, різати. За моїм промокодом
Чех.ua.
Чех.ua, так, Чех.ua, знижка на всі товари 15%.
Скільки відсотків?
Так.
Ну, супер.
Так що, якщо наберете охоти, бажання, будь ласка.
Ще й знижечка хороша буде.
А я так, а я йду далі працювати. А потім ще буду туї, напевно, пробувати. Перше з тим буду воювати.